добрий день, пані панове. Я буду говорити англійською для того, щоб більшість наших іноземних гостей мене зрозуміли. сьогодні я перед вами тут сижу не лише як старший сержант бригади Азов. І не лише як колишній військовополонений, але і як голос тех, хто все ще там, в полоні у росіян, хто страждає щодня, щохвилини, і що переживає тортури, катування, знущання, в тому числі і сексуальне наругу і мені пощастило, тому що всі ви, хлопці-дівчата, мене визволили з російського полону. Я там провів два з половиною роки, але через вашу допомогу завдяки підтримці цілого світу. Тепер ми можемо обмінювати військовополонених. Весь світ знає, що таке зов. Ми знаємо, якими мужніми ми виявилися в Маріуполі, і в Маріуполі ми е, стояли 68 днів в суцільному оточенні. Без боєприпасів, без їжі і води. Але ми були присвячені, ми були цілеспрямовані і рішучі. І, і від імені своєї бригади від нашого корпусу я хотів би звернутися до світу з проханням щодо рішучості. Будьте рішучими до України так само, як ми були рішучими. Нам потрібно більше озброєння, нам потрібно більше безпілотних систем. Але перш за все, нам потрібна мужність, дисципліна і рішучість, оскільки дехто може боятися е, психопатів у Кремлі. але ми були хоробрими в Маріуполі. Ми залишаємося хоробрими на усіх ділянках е, цього фронту на території України. І ще одна річ, про яку хотів би попросити вас. Робіть що можна, і навіть те, що здається неможливим для того, щоб визволити наших хлопців і дівчат з полону. Щодня вони там страждають, вони помирають, і умови там страшні. Немає їжі, вони постійно піддаються побиттям, катуванням. Ви це вже знаєте, всі здається. В світі вже це знають. І є ще одна дуже важлива річ, про яку я хотів би також зараз сказати. Вона пов'язана і з війною, і з тими міжнародними договорами, які можливо будуть підписані 80 років тому, по завершенні Другої світової війни. Відбувся Нюрбенський трибунал коли нацисти, коли воєнні злочинці відповіли за свої жахливі воєнні злочини, але на жаль, російські воєнні злочинці уникають відповідальності. Не можна забувати зараз про всіх тих воєнних злочинців. Про всі ці воєнні злочини, злочини проти людяності, що їх вчинили військові і політики Російської Федерації. Ми маємо притягти до відповідальності тих, хто такі злочини, такі звірства чинив в Україні. В тому числі зґвалтування, інші сексуальні види наруги, вбивства, каліцтва людей тощо. Тож нам потрібна зброя, нам потрібна єдність, щоб разом протистояти загрозі, нам потрібна віра, віра в нашу перемогу. Нам потрібно боротися за перемогу, не лише за мир. Дякую, красно.